І так, друзі, зараз вдома займаюся переобувкою машини і міняю гальмівні диски і колодки. Я хочу показати взагалі, як їх правильно міняти, тому що це зараз в Україні проблема. Ті не змащують пальці, ті не змащують направляючі, взагалі їх ніхто не чистить. І завжди ці колодки, от мене дружина приїхала з офіціала з Прага Авто, і через день поїхала знову, що вони там чи домастили, чи вони їх взагалі не змащували, бо приїхала як на возику, воно все скрипіло. То просто покажу, що для цього потрібно і як такі основні правила, як його треба міняти. Хейтери, диванні експерти, я попереджаю, я не професійний там майстер і професійного обладнання в мене немає. Це будуть, ну, там, набор ключів і там підручні там, інструменти, які для цього потрібні, ну, якими це можливо взагалі змінити, ну, в домашніх умовах. Тому давайте подивимося, що взагалі потрібно для того, щоб поміняти колодку. Так, друзі, оце пацієнт, якому я вже з однієї сторони замінив. До речі, це теж треба. І зараз будемо на другій стороні теж це все міняти. Мої старі гальмівні диски, пробіг 225 тисяч. От вони вже пішли такими полосками, борознами. Тут є такий кантик, бачите, як воно пішло вже по колодкам. І тому вони в мене вже дуже сильно скрипіли. Ми будемо міняти передні і задні. Я взяв REMSA, взяв диски, а назад в нас буде стояти BOSCH, передні гальмівні колодки і задні гальмівні колодки. Що нам потрібно? Нам дуже така цікава річ, те, що потрібно, це 7-го номеру, можна сказати, отака зірочка, яка не в кожному наборі є. От, наприклад, є такі набори ще під зірочки, і вона не в кожному наборі є. От така річ з перехідником, це для того, щоб нам зняти супорт, і головка на 19 для того, щоб зняти саму скобу, щоб зняти диски. Ще обов'язково Тим, чим люди не користуються. Да, вона вже брудна, я нею багато раз користувався. Антискрипна паста. Ця паста, вона намазується в місця, де колодка торкається до скоби, для того, щоб воно все ходило плавненько. І це теж вона. І в нас для самих пальців направляючих іде смазка для направляючих пальців супорта. Це різні пасти. Я зараз покажу, як вони виглядають і як ми будемо це все міняти. Молоток, монтіровочка для того, щоб вжати нас супорта, очищувач гальм, смазка. Це все, що нам потрібно. Так, ну, бачите, колодки ще тут доволі непогані, але вони от вже роблять такі борозни. І в нас є велика вироботка, тут вже 2-3 мм вже такий великий. Друзі, використовуємо вороточок такий, але тут він сюди не залазить. Треба ще брати перехідничок для того, щоб зверху відкрутити.
Пішло, нелегко. Далі буде руками. І на низ ми його знімаємо.
Там стояли заглушечки, їх обов'язково потрібно вийняти. І так само з цього місця знімаємо скобу. Пальці залишаємо, колодки виймаємо. Зараз ми будемо їх замінювати і знімати цю скобу. Але як ми бачимо, те, що я змащував синьою пастою, ці місця, от вони залишились рухливі. Синя паста залишилась, воно чуть-чуть тягнеться, але воно не заржавіло. І в нас колодка не прикипіла. Тому для цього і потрібна от оця синя антискрипна паста. Бачите, навіть місця, де торкалася колодка, от воно все легенько стирається і, ну, трішки Болото, і з цією смазкою воно перемішалося, смазка стає густою, але колодки в цьому місці, отак воно відбувається, вони залишаються рухливі. Для чого нам це якраз і потрібно робити? Бо коли у вас колодки тут прикипіли, заржавіло, і все, і колодка вже не вертається, і вона гріється, гальмівна система, і у вас зношується теж вона дуже швидко. Так, міняємо насадку. Зараз ми його будемо чистити. Всі посадочні місця. І зараз можна зняти гальмівний диск. Витерли все, почистили. Так, наша скоба. За рахунок того, що я беру сюди завжди отаку пасту, оці всі місця залишилися, ну, повністю, навіть не капельки ржавчини, ну, от ще місцями позалишалися смазка. Я використовую очищувач для гальм, я його пшикаю і потім витираю. Ну, і навіть він важко справляється з цією пастою, і воно не дає ржавчини. Ну, дуже класний ефект. Це не реклама чи того, чи того продукту, це гіркий опит наших спеціалістів, і через це я змушений витрачати свій час, але на кожній машині роблю я це сам. Так, це в нас ця рідина сюди, ми поки це все відкладаємо, кладемо на колодку. Далі в нас смазка для направляючих супортів, ми її відкрили, плюс-мінус пакетика хватає на дві сторони. Зараз ми будемо, де в нас ходять пальці направляючі, туди напихати цю смазку і вставляти пальці. І тоді вже будемо робити все інше. Так.
Резинка, в якій ходить палець, вона має хвилясту форму. І от в ці бугорки туди заповнити максимально більшу кількість пасти, для того, щоб вона там залишилась. Беремо змащення. Великої кількості на палець не треба, все одно резинка йде плотна, і все, що ви лишнє дасте, воно залишиться з зовнішнього боку самої резиночки. От ми пальчика змастили, і ми його будемо ще й коли запихати, щоб не все сразу знялося, будемо прокручувати, щоб максимально більша кількість смазки в нас залишилась. Друзі, вибачайте, брудні перчатки, да. У мене зараз хейтери почнуть так, брудні руки, брудні перчатки. Щось не так сказав, але, друзі, кому не подобається, зробіть краще. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо і от у ці місця, де в нас колодка ходить, от тут така пластина металева, і от тут у нас сама скоба колодки ходить. Ми це все промащуємо великим слоєм, щоб воно стікало потім по гальмівним дискам, не потрібно робити. Наш результат повністю, де у нас ходить колодка, в нас все змащено, метал закритий цією пастою, і я скажу, вона нікуди не дінеться, воно так і залишиться. Далі нам цю пасту потрібно, так, я тут супорт, видно, не видно, у нас от оці вушка, де у нас буде торкатися колодка, ми певну кількість дамо на ці вушка і так само дамо кількість невеличку на це кільце, для того, щоб колодка торкалася до цього металевого, ну, до металевої скоби через цю пасту, і воно не буде у вас дзвеніти, трястися, воно буде все дуже, ну, гальмівна система буде дуже тихо робити.
Беремо наші нові колодки. Одну колодку надіваємо на супорт. Даже не надіваємо, а защолкуємо. Оп. А другу колодку надіваємо, ставимо в це місце. От наше місце, де буде ходити колодка. От вона цими вушками торкається до цієї направляючої, і цими гострими своїми зубчиками вона тримається в цьому посадочному місці. І тепер надіваємо самий супорт. Попали і будемо наживлювати. Обов'язково треба закрити заглушечками і надіваємо скобу. Наділи. Зараз ми ще змащуємо, по-перше, гальмівний диск не прилип туди до ступиці. І так само, щоб у нас диск колесо не прилипло до гальмівного диска. Щоб воно все легенько знімалося. Багато не треба, щоб з нього капало. Так, задній гальмівний диск, він теж вже потребує заміни. Теж є борозди, є випрацювання. Ми будемо його теж зараз міняти. Система дуже схожа, пальці того самого розміру. Зараз їх відкручуємо. І так само, я скажу, на пружинці чуть-чуть менше йдуть колодки. І будемо ще вкручувати самий супорт. Він тут не вжимається, а він вкручується. Зараз ми викруткою легенько подвинемо. Він легенько вжметься, він декілька міліметрів для того, щоб він дасть можливість зняти його. Ну, а далі є у мене така приспособа непрофесійна, якою вкручуються супорта. Ну, я вже їх міняв не раз, то вже знайшов, чим його робити.
І так, друзі, дивіться, нам треба, головна проблема задніх гальм — це вкрутити задній супорт. Ну, я використовую такі круглогубці. Є у мене ще такі, але ними погано зачепити. І я впираюсь і закручую. І так, друзі, диск поміняли, колодки поміняли, все стоїть зараз на своїх місцях. А диск так само не закріплений, не має фіксування, він прижимається колесом. Зараз ми його ще міддю побризгаємо, для того, щоб колесо не прилипало до диска. Направляючі місця всі змащені. В цих місцях теж у нас іде змазка. Гальмівна колодочка з вушками іде до супорта. Супорт ми вжали, як ви бачите, от цими круглогубчиками нажимаєте і вкручуєте по часовій стрілочці. Закрили отвори для направляючих пальців. А чуть-чуть ржаве захисне вухо було, я його змастив. Що в мене тут є преобразователь ржавчини. А я його фарбувати не буду. Коли ним подрипати, метал стає такий, як скло, і він вже не крихкий і далі не ржавіє. Цього достатньо. Отак воно все відбувається. Друзі, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал.